І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні вирішив зняти таке невеличке відео, а саме про доставку прес-форм, як вони відправляються від нас і скільки коштує плюс-мінус доставка. Якщо я відправляю одну форму, це десь в районі 400 гривень доставка. Якщо я відправляю 4 форми, воно може коштувати 700 гривень, може коштувати до 1000 гривень. Тобто, якщо чим більше форм, воно трішки виходить, ну, як то кажуть, дешевше. Тому що одну форму відправляєш, неважно, 6 рамок, 8, 12, воно коштує десь 400 гривень, ну, в районі плюс-мінус десь так. Тому, друзі, отака доставка. Можливо, її робити і безкоштовно, але це якщо людина буде замовляти комплект форм, на прикладі, ну, візьмемо з цього дня, можна зробити безкоштовну доставку новою поштою, але від комплекта форм. Якщо людина замовляє в нас комплект форм, в комплект форм входить дно, 300, 145 і криша. А тоді ми можемо зробити безкоштовну доставку, вона там десь, я ж ще раз говорю, десь, ну, 1000 гривень будемо заокруглим десь так. Тому, друзі, отака інформація. Одна форма, ну, і ті замовлення, які були до цього, воно все йде по тому, як то кажуть, договорі, який ми вели до цього. З цього дня можна зробити безкоштовну доставку. Ще раз нагадую, це воно буде до Нового року. Далі нічого не можу, як то кажуть, сказати наперед. Також отримали заготовки на слідуючі прес-форми. Нарізається все, як сказати, немає світла, їм відключають світло, і вони нарізають, ну, дуже мало часу для того, щоб порізати заготовки. Замовлень дуже багато, і вони не вспівають, тому що мало дають електроенергії. На півтора-два часа включають і опять-таки знову відключають. Тому ріжуть якнайшвидше, наскільки це можливо. Отримали, знову це все буду збирати. Частина в прес-форму вже відправлена, частину доукомплектовую, зараз буду відправляти. Є декілька, декілька комплектів, також є роздільно форми. Тому, друзі, така інформація. По прес-формах звертайтесь. Кого що цікавить, по цінах абсолютно нічого в коментарях не пишіть, це взагалі зовсім не буду відповідати. Найближчим часом, буквально 2-3 дні, заробить наш сайт. Ну як, він і так працює, просто появиться абсолютно всі ціни на прес-форми, воно буде в гривнях. Тому можете зайти і тоді подивитись. Відео теж зроблю. Кому це буде цікаво, можете зайти, щоб не перепитувати по 300 разів. Буде все повністю на сайті. 6, 8, 10, абсолютно всі прес-форми, абсолютно всі вулики, які ми робимо, вся продукція буде в оновленому як то кажуть, ну, оновлений буде список і там повністю всі актуальні ціни. Тому, друзі, в коментарях ніяких цін не питайте, тому що відповідати не буду. Буде найближчим часом сайт, тоді будете заходити і дивитись, кого що цікавить. Все, друзі. Кого якісь питання цікавлять, звертайтеся за телефоном після 20:00. Тоді я маю більше вільного часу, щоб вам якусь надати інформацію. Тому, коли я працюю, не хочу, щоб мене відірвали від роботи, просто хочеться і вам швидше зробити замовлення, і кого що цікавить, після 8 набираєте, тоді ми з вами будемо говорити, ну, та інформація, яка вас цікавить. Все, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк. Кого що цікавить, звертайтеся за номером телефону. Чим зможемо, тим поможемо.